Я бачив, як ті танки порозбивані були, машини порозбивані були там, де проходив фронт. І я бачив, як йшли російські полонені. Тисячами йдуть, йдуть, а мама мала бохонець хліба. Взяла, порізала той хліб на кусочки і каже: дитино, я тебе зараз спущу з машини, з кузова, на землю, а йдуть полонені, ти їм давай по кусочку хліба. Ну і я так даю тому, хто підійде, а вони йдуть так, один через 5 метрів другий, потім через 3 метри третій, і так я їм той хліб роздаю. І потім я вже бачу, що хліба нема. А приходить ще один, мабуть, хворий, полонений, і показує мені, вже немає сили говорити, і показує мені на уста, що він хоче їсти. А той останній кусочок хліба, що перед ним я дав полоненому, той вертається, розділяє на половину і дав тому, що показував на уста, і так вони відійшли. То таке було для мене, що запам'яталося на ціле життя. Як голодна людина, яка сама не мала того хліба, по-християнськи поділилася з другою голодною людиною.